Ісусу слава, хвала Спасителю! Хай Вседержитель вам дасть те, що ви просите у своїх молитвах. Амінь. Господь Бог вас зцілює. Всі, хто потребують, слухайте слова Божі і зцілюйтеся іменем Вседержителя Господа нашого Ісуса Христа. Ранами Ісуса Христа ви є зцілені, кров'ю Ісуса Христа ви є очищені, любов'ю Бога Отця ви є здорові, любов'ю Бога Отця ви є живі, любов'ю Бога Отця на вас ходить милість, ласка і благодать. Силою Святого Духа будьте вільні, силою Святого Духа будьте вільні, силою Святого Духа будьте вільні. Амінь. Народе Божий, продовжуємо читати Святе Євангеліє Господа нашого Ісуса Христа. Євангелія від Йоанна, розділ тринадцятий. Перед святом Пасхи Ісус, знаючи, що вибила його година переходу з цього світу до Отця, полюбивши своїх, що були в світі, полюбив їх до кінця. І під час вечері, коли диявол уже вклав у серце Юди Іскаріотського, сина Симона, щоб зрадив його, Ісус, знаючи, що Отець усе дав йому в руки, і що від Бога він вийшов і до Бога повертається, встав від вечері, скинув одіж, узяв рушника й підперезався. Тоді налив води до вмивальниці й почав обмивати учням ноги та обтирати рушником, який був підперезаний. Підходить отже і до Симона Петра. Та той йому: ти, Господи, мені вмивати ноги. Каже йому Ісус у відповідь: те, що я роблю, ти під цю пору не відаєш, зрозумієш потім. Петро ж йому каже: ні, не митимеш моїх ніг повіки. Коли я тебе не вмию, одрікає Ісус, то не матимеш зі мною частки. Господи, проказує до нього Симон Петро, то не тільки ноги, але й руки, й голову. А Ісус йому: тому, хто обмитий, нічого не треба вмивати, крім самих ніг, увесь бо він чистий, і ви чисті, та не всі. Знав, бо хто зрадив його мав, мав тим і мовив, не всі ви чисті. Обмивши їм ноги, вбрався знову у одіж, сів до столу та й каже до них: чи знаєте, що я зробив вам? Ви звете мене учитель Господі, правильно мовите, бо я є.
Ви звете мене учитель, Господь, і правильно мовите, бо я є. Тож, коли вмив вам ноги я, Господь і учитель, то й ви повинні обмивати ноги один одному. Приклад дав я вам, щоб і ви так робили, як оце я вам учинив. Істинно, істинно говорю вам, слуга не більший за пана свого, а посланий не більший за того, хто послав його. Знавши те, щасливі будете, коли так чинитимете. Говорю я не про всіх вас знаю, бо кого обрав я, але щоб збулося Писання. Хто їсть зі мною хліб, той п'яту свою підніс до мене. Ось нині говорю вам перед тим, як настане воно, щоб коли настане, вірили ви, що я сущий. Істинно, істинно говорю вам, хто приймає того, я пошлю, той мене приймає, а хто мене приймає, приймає того, який послав мене. Отак сказавши, стривожився Ісус духом і посвідчив, промовивши: істинно, істинно говорю вам, один з-поміж вас мене зрадить. Учні споглянули один до одного розгубленого, не відаючи, про кого він говорив. А був за столом біля грудей той з його учнів, що його Ісус любив. До нього і кивнув Симон Петро, та й мовив йому: спитайся лишень, хто той, про якого він каже. Отож той, нахилившись до грудей Ісусових, йому й говорить: Господи, хто такий? Той відповів Ісус: кому я кусень умочивши додам. І вмочив кусень, і подав його Юді Іскаріотському, синові Симона. І війшов тоді за куснем у нього сатана. Що робиш, негайно роби, сказав йому Ісус. Та ніхто з тих, що при столі були, не збагнув, до чого він йому це мовив. А що мав Юда скарбничку, то й гадав дехто, що Ісус сказав йому: купи, чого нам треба на свято, чи щоб роздав щось бідним. І негайно ж, узявши кусень, вийшов той, ані ніч була. І коли вийшов Ісус, промовив: тепер прославився Син чоловічий, і Бог прославився в ньому. І коли Бог прославився в ньому, то Бог і його прославить у собі, і прославить його незабаром. Дітоньки, ще трохи я з вами, шукатимете ви мене, та я юдеям повідав, куди я йду, ви піти неспроможні. Так само й вам повідаю нині. Нову заповідь даю вам, що ви любили один одного, як я був полюбив вас, так любіте ви один одного. З того усі спізнають, що ви мої учні, коли любов взаємну будете мати.
Каже до нього Симон Петро: Господи, куди ж ідеш? Відказує йому Ісус: куди я йду, не спроможен єси зі мною йти нині, аж потім підеш за мною. Петро ж до нього: чого бо, Господи, не спроможу я нині йти за тобою? Життя моє за тебе покладу я, життя твоє покладеш за мене. Відрікає Ісус: істинно, істинно кажу тобі, не запіє півень, а ти втричі відречешся мене. Іменем Господнім ви є здорові. Ісус Христос вас зцілює. Ранами Ісуса Христа ви є зцілені. Кров'ю Ісуса Христа ви є очищені. Силою Святого Духа ви є вільні. Силою Святого Духа ви є вільні. Любов'ю Бога Отця ви є здорові. Любов'ю Бога Отця ви є живі. Ласка і милість і благодать сходить від вас, на вас, від Вседержителя. Амінь. Розділ чотирнадцятий. Хай не тривожиться серце ваше, віруйте в Бога і віруйте в мене. Хай не тривожиться серце ваше, віруйте в Бога, віруйте в мене. В домі Отця мого багато жител. Коли б не так, то я сказав би вам, іду бо напоготовити вам місце, і коли відійду і вам місце споготую, то повернуся і вас до себе візьму, щоб і ви були там, де я. Куди ж я йду, ви знаєте путь. Господи, каже до нього Тома, не знаємо, куди ти йдеш, і як нам знати тую путь. Ісус до нього: я путь, істина і життя, ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Якщо б ви мене пізнали, то й Отця мого пізнали б. Ви тепер знаєте його і бачили. А Филип йому: Господи, покажи нам Отця, і вистачить для нас. Скільки часу я з вами, каже Ісус до нього, а ти мене не знаєш, Филипе. Хто мене бачив, той бачив Отця. Як же ти говориш, покажи нам Отця? Невже не віруєш, що я в Отці, а Отець у мені? Слова, які проказую до вас, не від себе проказую. Не від себе проказую. Отець, який перебуває в мені, він творить діла. Тож вірте мені, що я в Отці і Отець у мені, а коли ні, то через самі діла вірте. Істинно, істинно говорю вам, хто в мене вірує, той так само діла робитиме, що я їх роблю, а й більше від них робитиме, бо я вже йду до Отця мого. І все, що попросите в моє ім'я, те вчиню, щоб Отець у Сині прославився.
Вчиню, коли будь-що проситимете в моє ге ім'я. Якщо любите ви мене, то мої заповіді берегтимете. І проситиму я Отця, і дасть він вам іншого утішителя, щоб з вами був повіки, Духа істини, якого світ не може сприйняти, бо не бачить його і не знає. Ви ж його знаєте, бо перебуває він з вами і буде в вас. Не полишу вас сиротами, я прийду до вас. Ще трохи, і світ мене вже не побачить, ви ж мене побачите, бо я живу, і ви будете жити. І взнаєте того дня, що я в моєму Отці, і що ви в мені, а я в вас. Той, у кого мої заповіді, хто їх береже, той мене любить. Хто ж мене любить, того мій Отець полюбить, і я того полюблю, і йому об'явлю себе. Той, у кого мої заповіді, хто їх береже, той мене любить. Хто ж мене любить, того мій Отець полюбить, і я того полюблю, і йому об'явлю себе. Юда ж не Іскаріотський мовить йому: Господи, що таке сталося, що не світові нам ти себе об'явиш? Ісус же озвався до нього, кажучи: коли хтось мене любить, то й слово моє берегтиме, і злюбить його мій Отець, і прийдемо ми до нього, і в ньому закладемо житло. А хто мене не любить, то і слова мої не береже. І слово, яке ви чуєте, не моє, лише Отця, який послав мене. Це мовив я до вас, коли з вами перебував, а Утішитель Святий Дух, якого Отець в ім'я моє зішле, той навчить вас усього, і все вам нагадає, що я сказав вам. Мир залишаю вам, мій мир даю вам не так, як світ дає, даю вам його. Хай не тривожиться серце ваше і не страхається. Ви що чули, що сказав я вам, відходжу і до вас повернуся. Коли б ви мене любили, то зраділи б я, що до Отця йду. Отець бо більший, ніж я. Отець бо більший, ніж я. Нині сказав я вам те перед тим, як воно настане, щоб коли настану, вірували ви. Небагато говоритиму вже з вами, надходить бо князь світу цього, що правду мені немає він нічого. Але щоб світ знав, що я Отця люблю, то так, як Отець мені заповідав, я чиню. Уставайте ж, ідімо звідси.
Любов'ю Бога Отця ви є здорові, любов'ю Бога Отця ви є живі, любов'ю Бога Отця на вас ходить милість, ласка і благословення. В ім'я Господа Ісуса Христа будьте зцілені, в ім'я Господа Ісуса Христа будьте здорові, в ім'я Господа нашого Ісуса Христа будьте живі і прославляйте Господнє Слово. Ранами Ісуса Христа ви є зцілені, кров'ю Ісуса Христа ви є очищені. Силою Святого Духа будьте вільні, силою Святого Духа будьте вільні.